Доброго дня, дітки! Пропоную вам за допомогою свого пальчика пограти разом зі мною в музикограму.
Хмарка, хмарка, біла, біла, ми у неї попросили, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів. Хмарка, хмарка, не барися, теплим дощиком пролися, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів. Хмарка, хмарка почорніла і дощем усіх умила, і дала вона водички, і для квітів, для травички, і дала вона водички, і для квітів, для травички.